Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 листопада 2025 року. Сьогодні, 2 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 17 години 41 хвилина вечора, а потім перейде в знак Овен. Тому тільки до 16 години дня можна сіяти насіння зелених культур, сидератів, це все робимо в теплицях. Можна пророщувати насіння для салатів, працювати з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити і висаджувати розсаду можна. Можна пересаджувати кімнатні рослини. А от поливати та підживлювати рослини органічними добривами можна до 17 години вечора. 2 листопада несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 2 листопада несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 2 листопада 2025 року. Не використовуємо сьогодні для харчування чорний чай, каву, консерви, м'ясні, гострі, борошняні, солодкі страви, алкоголь. І будьте обережні з ліками. А що ж можна приготувати? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, з морської капусти. Дуже смачна та корисна каша гречана, молоко, сири, квасолю готуйте, редиска, редька, дайкон для салатів дуже добре підходять. Їжте яблука, гарбузове та соняшникове насіння. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, доступні горіхи – все це використовуйте для приготування смачних та корисних страв. І до страв додавайте обов'язково прянощі, свіжі прянощі, вони ще є, і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 3 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Після 15 години дня розпочинається спалений шлях місяця перед повнею, тому тільки до 14 години дня можна посадити трохи цибулі для вітамінної зелені в теплицях, а можна і на підвіконні декілька цибулин посадити в горшочки, і буде своя вітамінна зелень. І все. Не можна поливати та підживлювати рослини добривами. Якщо поливи ще допускаються, якщо це сильно треба, то підживлення небезпечні в знаці стихії вогню.
Несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. 5 листопада буде повня. Дуже-дуже складний напружений час для рослин. Ніяких обрізок. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 3 листопада сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 листопада 2025 року. Завтра не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Готуємо 3 листопада страви із риби, із морепродуктів, із м'яса нежирної птиці. Готуємо страви з цвітної капусти, моркви, їмо лимони, редиску, цибулю, часник, будь ласка, в першій половині дня. Кріп, петрушка, кмин, салат, коріандр, якщо є свіженькі, зелененькі, обов'язково додавайте до різних страв. І їжте по можливості доступні цитрусові фрукти і інші доступні овочі, фрукти, ягоди, які у вас є, будь ласка, теж використовуйте для харчування. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах. І обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами увечері. Що ж, до зустрічі! На все добре!